Шановні друзі, карколомна автотроща в Києві на Повітрофлотському проспекті, перехрестя з Антонова. Лексус протаранив daewoo Lanos, перекинув його на бік. Постраждали двоє людей, вони шпиталізовані. Зараз працює поліція та слідчі. От такі наслідки, друзі, поліціянти дуже нервують. Бедняги, когда узнали, что я приехал, чуть не это вот. Шановні друзі, працюємо в Києві на карколомній автотрощі перехрестя Повітрофлотського і Антонова. Водій Лексуса протаранив daewoo Lanos, перекинув його просто на бік. Постраждалі двоє людей, шпиталізовані. Працює поліція та опергрупа, друзі.
Там просто м'ятина, виходить, Ланос через.
Лексус, друзі, їхав з Севастопольської, бачите, просто вилетів з дороги на уклоні.